Вони три дні долали різні дистанції з перешкодами. У Тернополі відбувся відкритий чемпіонат зі спортивного туризму «Файний листопад». На змагання приїхали понад сто двадцять учасників із дев'яти регіонів України.
На цих змаганнях ми долали дистанцію рятувальної роботи і смуга перешкод. В рятувальних роботах ми відпрацьовували потерпілого, на смузі перешкод ми долали різні перешкоди. На рятувальних роботах було набагато важче, і це перенесення потерпілого на плечах. Він реально був дуже важким.
Навісні переправи, маятники, ускладнення були дуже класні. Треба було зв'язати всі мотузки в одну довжину і бігти з ним, з ними, придумувати якісь свої тактики і проходити чим швидше. Організатори завжди стараються зробити дистанцію складнішу, щоб люди розвивалися. Але, як то кажуть, ми теж не стоїмо на місці і розвиваємося.
Такі змагання проводять вже восьмий рік поспіль. Основна ціль – популяризувати спортивний туризм, особливо у час війни. Цьогоріч захід присвятили пам'яті полеглого героя Максима Кузіва, відомого як «Залізняк». Участь у змаганнях взяли охочі від дев'яти років.
У маленьких діток у нас особиста смуга та команда зв'язки. У старших третій-четвертий клас у нас рятувальні роботи та смуга перешкод.
Щоб пройти задану відстань, учасникам ще на початку змагань потрібно було об'єднатися у команду та вчитися працювати разом. Однак, за словами Оксани Мороз, основне їхнє завдання – пройти дистанцію якомога швидше та заробити найменше штрафів, оскільки пізніше вони вплинуть на кінцевий результат.
У нас є технічний регламент спортивного туризму, який діє по всій Україні. Відповідно до цього технічного регламенту є вимоги та певні умови, як повинні проходитися етапи. Штрафні бали потім переводяться у час і, відповідно, додаються до загального часу проходження дистанції.
Оксана Мороз запевняє, кожного року змінюють дистанцію, аби учасникам було цікавіше, але водночас і доступно. Цьогоріч хлопці та дівчата мали пройти півтора-два кілометри і виконувати завдання на території, місцевість якої не знають. Однак змогли з цим впоратися та подолати труднощі, які траплялися на шляху.
В суботу е, нас трошечки спіткала темрява, нам довелося підсвічувати ліхтарями учасникам їхній рух по дистанції, але всі задоволені.
Після завершення триденних змагань учасники дізналися, хто все-таки був найспритнішим. Організатори у кожній категорії визначили переможців, на яких чекали грамоти, медалі та подарункові сертифікати від спонсорів змагань.